Вітаю! Сьогодні у нас є 18 березня. Так доста прохолодно. Вночі було десь так, може й 10 градусів мороз був. Є трошки сніжок. Вийшов ще сьогодні до лісу на прогулянку. У нас уже так компанія збільшилась. Є такий маленький Найка кровинка. То вийшов ще сьогодні з ними так на прогулянку. Бо зараз потепліє, кліщі, то вже не будуть йти. Я думав, вже так сьогодні піду. Може, якихось грибів весняних подивитися. Але то цуцик ще малий, далеко ми йти не можемо. Тому так буде така невеличка прогулянка. Тому так. Ось такі два цуцики мої. То Найк десь, а він такий хлопчик, любив десь забігати. Ну і цієї зими з'явились такі цуцики, 5 цуциків. 4 хлопчики і одна дівчинка. То я собі одного забрав. То йому десь, ну, минуло 2 місяці. Ще маленький, я думав, що зможемо і більше походити, а так більше його сьогодні у пазусі носив. Найк бігав. Та й таке. Ще навіть ім'я немає, але він вже так відкликається на Найк, бо все Найк, Найк. Та й він вже реагує на слово Найк. Трошки замерз, на сонечко гріється. Та й таке мале чудо.
Що ти за мазура мала? А? А? Дикий чеснок. Черемша вже є. Квіточки. Первоцвіт. Весна своє бере. Білоцвіт весняний. Анемони. Ну що це таке? Квітів багато. Весна своє бере. Хоч холодно, але квіточки цвітуть. Ось первоцвіт. Такі файні квіточки. Краса така.
І така вийшла невеличка сьогодні у нас прогулянка. Ще трошки потепліє. Та й будемо вже йти дивитись весняних грибів. Бо то вже так передає тепло. Тому так. Ну, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, добра. До зустрічі.